Вітаю всіх! У цьому відео дуже швидко вам покажу і розповім все докладно, як правильно подавати заявку на вивід, куди саме приходять зароблені гроші і, звичайно ж, як заробляти, щоб отримувати більше. Відразу хочу помітити, що якщо ви перейдете за моїм реферальним посиланням, я періодично видаватиму премії своїм рефералам за активність і хорошу роботу. Реферали – це працівники, і для того, щоб отримувати додатковий дохід, вірніше премію від мене, необхідно проявляти активність, тобто старанно працювати та не пропускати дні. Якщо протягом 7 днів ви жодного разу не вийшли на роботу, тобто не запустили цей бот, не переглянули жодної реклами, то ви втрачаєте свій нинішній бізнес, тобто ви підете униз, будете неактивним і втрачаєте бізнес. І це означає, що будете менше заробляти. Наприклад, ви запрошуєте друга на проєкт, і він відразу ж починає свою роботу зі статусу робітник. І після того, щоб вийти з цього стану, тобі потрібно подивитися 3 реклами. Ми виконуємо різні завдання, підписуємося на канали, переглядаємо реклами, переглядаємо страниці, це банери, та заробляємо валюту проєкту монети, які при виведенні автоматично конвертуються в реальні гроші, це USDT. Якщо ти хочеш перейти на інший бізнес та заробляти більше, ти маєш запрошувати своїх робітників. Для кожного бізнесу потрібна своя певна кількість робітників. Тобто, як ми можемо спостерігати, проєкт абсолютно не вимагає вкладів, але необхідно, щоб більше заробляти, треба запрошувати нових користувачів. А відразу скажу, що це не настільки складно, тобто трьох запросити людей не складе великої роботи. Проєкт досить новий, вийшов декілька днів тому, про нього мало хто ще знає, тому запросити активних людей буде не так складно.
Зауважу той факт, якщо ви вирішили заробляти в інтернеті, то повинні розуміти систему і розібратися, як можна безкоштовно запрошувати рефералів. До того ж, у мене на каналі є кілька відео, де я розповідаю, як безкоштовно запрошувати рефералів, де їх брати, і навіть показую чати та групи в Telegram, де можна поширювати свої реферальні посилання. На кожному бізнесі ви отримуєте різні відсотки дохідності. Тільки дохідність не має від ігрової валюти, як від реального доходу, який отримує сам проєкт. Тут ми можемо побачити, що таблицю лідерів поділено на різні бізнеси. І я вам скажу, це досить цікаво спостерігати і дуже зручно зробили. Гравці не будуть складатися всі в одній колонці, а розподілені по бізнесу. І ми можемо бачити, хто кого перегнав і в кого який бізнес. Давайте тепер я приступлю до виведення. Складного тут нічого немає. Мінімальний вивід 5000 монет, це приблизно 1 USDT. Я вже обмінювала свої монети і створювала заявку на вивід. Давайте покажу вам цей момент. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, переходимо, значить, до виведення. Я натискаю кнопку внизу, меню є «Обмін». Саме тут ми будемо створювати заявку. Вказую максимум 100%, віддаю всі монети.
Можна обрати інший відсоток, тобто, якщо ви не хочете обмінювати всі відразу монети, можете натиснути будь-який відсоток. Тобто можна вибрати мінімальний вивід 1 USDT і можна вибрати любу суму, яку ви забажаєте. Бачимо, що конвертація відбувається. В мене виходить 2 долари 2 центи. Я натискаю на кнопку «Обміняти», і у такий спосіб я створила заявку на вивід. І протягом години я отримую чек із виведенням своїх грошей у самий бот. Тепер мені потрібно перейти за посиланням у гаманець CryptoBot і тут вже побачити, що мої гроші на балансі. Повторюю, ті, хто не знають, як користуватися гаманцем CryptoBot, він досить зручний, через систему P2P можна виводити на карту Банку України, обмінювати валюту між реальними людьми, тобто з долара на гривні, або зробити конвертацію всередині бота USDT, перевести на криптовалюту TON самперед і вивести на будь-яку біржу або на будь-який криптогаманець, куди вам буде зручно, тобто це з мінімальною комісією я вам розповідаю. Я так і роблю, я обмінюю USDT на TON і вже виводжу на Binance або Trustee Wallet, тобто Trustee Plus на криптокарту, і вже йду в магазин і розплачуюсь. Ось такий цікавий сайт, така ось іграшка, сидимо, тикаємо, обмінюємо монети на реальні гроші і виводимо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!